Короткий перебіг новин за 788-й день війни. 21 квітня 2024 року.
Насправді він користається цим часом уже останні місяці. Ці масові атаки, які ми всі бачили, це власне і є тим самим користанням часом, так, якщо можна так назвати. Звісно, що він буде максимально інтенсифікувати свої удари по нашій території, намагатиметься вибити критичну енергетичну інфраструктуру, наскільки це можливо. Однак ми маємо розуміти, що і запас ракет у ворога, він в деяких питаннях, так, у нього досить багато залишається ракет, а деякі йому доводиться буквально з конвейера випускати і вже застосовувати по нашій території. Тому, звісно, що це все продовжується і, власне, до постачання моменту вже і систем ППО різних типів, так і F-16 нам треба триматися і відбивати ці атаки ворога.
Тоді отут стоїть граната, вже готова. От вусиками вона заціпляє її, затягує і вже опускає в положення, в бойове положення гранату ставить. Америка, мать її. Тут нема такого, що не хочу, не вмію. Тут треба. І завжди треба. Страшно. Усім страшно. Як інколи люди кажуть, був у Львові, я не придатний, я не знаю, я не вмію, це ж тому треба вчитись. Так ми всі нічого не вміли, коли сюди йшли. Хай ми не все знаємо. Ми вчимось. Дуже швидко і якісно. Відкрили кришку, прийомник засунули, усьо два перших вуса. За них клац, відкривається отак. Закрився. Оце якщо так закрився з першого разу, все, це хорошо. Беру кусачку. Маму, беремо маму. Граната готова до бою. Але її треба заряджати по одній. Показую папки. Папку, якщо вставиш, клин. Навіть можеш не зарядити. Завжди мамка. А буває викиди, аборти ми їх називаємо. А якщо граната рівна залишилась, але поцарапана і збит кайомка зацепна, то не страшно. Ми зрізаємо замок і робимо з нею одиночку. Заряджаємо ми його отак. Все два важелі. Тут дві кнопки під ними, контрольні, фіксатори, предохранителі для важелів. Поклали на себе. Обратно. Це щось ми тільки затягнули подаючку його.
Подкинули. І треба зробити спуск. Робимо спуск. Холостий. Він пустий. Можна ще дивитися ось у вікно, себе контролювати, якщо є граната. Друга перетяжка, це вже гранату затягуємо в подаючку. Побачили? Є граната. Граната є. Це ти себе контролюєш. Обратно вернув позицію. Тепер можна їхати. Ось! Ага. Буває, не встигаєш. Підключитися, треба зробити срочно постріл, ти робиш постріл і вже відкриваєш коробку і заряджаєш знову. Але я просто беру підсоединяю ленту до ленти і все, і працюємо далі. Остання моя робота, бля, була, блядь, жорсткою контузією. Би за стінку не одійшов, як почувствував, не знаю. Стінка врятувала. Дві. Дві стінки, в гараж щось упало і так впало, що ну, мене ж волною відкинуло. А так я за двома стінками стояв. Але на вході. От капали мене дівчата наші. Прокололи, підлатали. І через 5 днів я знову в строю. Знову в строю і знову працюю. Отак, підйомний домкрат, японський, з Нісана, блядь. Наше желізо і оці ось руки, блядь. Принцип понятен?
Справжній сапер — це коли він розуміє, що він робить, розуміє, до чого він підходить зі своєю роботою. І саме головне, ніколи не спішити в нашому ділі, це дуже-дуже плачевно стає. Воюю я особисто за свою родину, щоб вона жила в мирі, щоб вони там не переживали, що до них прийдуть. Ну і первим ділом в мене ще дитина вже доросла, я не хочу, щоб вона бачила оцю всю і не була тут навіть. Лучше я тут буду захищати, а він хай робить свою справу. Ті моменти, коли бачиш, що ворога ти нищиш, в душі перевертається все. Що я розумію, що я не зря сходив туди, не зря зробив свою роботу, і не зря вона произошла, ця вся робота, і ми б'ємо цих гадів.
Це було зранку. Так, вони лізуть по туманові, щоб поганий візуальний огляд був. Але, слава Богу, тепловізійний приціл, ну, Джавеліна, він пробиває. Видно техніку, може не так чітко, але видно. Ми по команді чуємо, що техніка десь тільки розгортається в район Авдіївки і може буде наступ.
Лізли вони якось колонами потім в розсипну. Дуже багато атак було з суміжних підрозділів, з різної зброї, зі стугни стріляли, так зрозумів, FPV-дронами. Знайшов я ціль, я її слідкував вже, зарядив ракету, бо вже бачу техніку, вже знаю, що буду робити пуск. Я вирішив зробити постріл, і ракета пішла вверх спочатку, я слідкую, слідкую, і ракета зверху, аж іскри пішли, і так я знищив. Ну, це все тривало десь 1,5 години, мабуть, як в загальному той бій. І на ранок, ну, вже тільки дивилися, як вже туман розсіявся, і вже там 8 година, ми вже розглядали, дивилися, яку техніку поназбивали, вже мені навіть сказали кількість, яка була. Ну і так, по суті, завершився бій. І, слава Богу, живі, здорові. І на такому більше на азарті було, що ти маєш виконати свою роботу. Я бачу, хлопці працюють, не бояться, нормально, і я теж так собі, ну, на такому настрої працював. Потрапив я 2 роки тому, в квітні, потрапив в 71-шу бригаду, попав в підрозділ ПТРК. Хлопцями вже ми 1,5 року, як один одного знаємо, ну, вчимось, все проходили. Вже гарячі точки ще рік тому Авдіївка, осінню Роботино, і тепер зараз знову ж під Авдіївкою. Ну, так як я з Волині, там у нас білоруська границя близько, ну, дивлячись ситуацію, що в країні робиться, ще щось, я з такими думками йшов, що я йду захищати свій дім, свою сім'ю, ну, свою землю безпосередньо, бо небезпека тут рядом, ну, що то не десь там відбувається за 1000 кілометрів на сході. Ну, тобто все, війна вже в тебе вдома, і що думати? Ну, кличуть військо, принесли повістку, як свідомий громадянин пішов, все, ну, як то кажуть, так як має бути.
Вот только что мимо нас Санек. 200 метров ракета въебала в пароход. Вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения, наверное. У нас всех есть. Вот такая вот херня, вот так мы работаем. Прикинь. Вот только что сейчас, блядь, как долбануло, блядь, прям рядом с нами. А вот Санек, который чуть-чуть не перепугался.
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.